Готуємо пісочне печиво всього з декількох інгредієнтів.
Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Давненько на моїй кухні не було випічки, тому сьогодні я виправлю цю ситуацію. Сьогодні я підготувала для вас цікавий рецепт смачного, ароматного і красивого домашнього печивка. Погляньте, скільки його виходить, і це ще не все, тому що одна партія ще остигає. Погляньте. Ось таке чудове пісочне печиво у формі листочків. Всього кілька інгредієнтів, які точно є у вашому холодильнику. Тому залучайте малечу, своїх рідних, і буде не лише смачно, але й цікаво.
Хочу зблизька показати, яке воно виходить красиве і прямо святкове. Тому таке печивко з легкістю можна приготувати, наприклад, на шкільну ярмарку дитячу, або ж подати до святкового столу чи на різдвяні свята. Рецепт достойний вашої уваги, тому точно повинен бути у вашому записничку. І щоб приготувати таку смакоту, вам знадобиться всього декілька простих інгредієнтів, які точно є у вашому холодильнику. Всі вони перед вами, тож ставте на паузу і записуйте собі. Або шукайте все в описі під цим відео, там все детально є. Починаємо ми замішувати тісто. Для цього в миску я виливаю 3 яйця, додаю рослинну олію, бажано без запаху, цукор, ванільний цукор і обов'язково дрібку солі для балансу смаку. Легенько все перемішали до однорідності, ось так. І засипаємо просіяне пшеничне борошно і туди ж розпушувач. І замішуємо тісто. Я спочатку це роблю ложкою, а коли ложкою вже важко, то вимішую руками. Буквально декілька хвилин до однорідності, все, друзі, ось так. Тепер тісто я розділяю на дві рівні частинки, формую з них ось такі колобочки. Один відкладаю, а до іншого додаю какао-порошок і ще раз гарнесенько все вимішую до однорідності, щоб какао добре розподілилося по всьому тістові. Ось так. Ось такий шоколадний шматочок тіста вийшов. Вже я підготувала деко, застелила його пергаментом і буду скоро формувати печивко. Тепер повторюйте за мною. Обидвоє шматки тіста розкачуємо в ось такі ковбаски. І будемо розділяти їх на рівні шматочки, це десь сантиметр, півтора ширина кожного шматочка, дивлячись, якої величини захочете печивко. Все, формуємо ось такі ковбаски з кожного шматочка. Я візуально показала, що це десь довжиною як мізинчик. Все.
Проробимо так з кожним шматочком тіста, робимо заготовки. Я підготувала цукор, тут у мене 2 столових ложки. І формуємо ось так печивко. Бачите, складаємо, робимо листочок і тупим краєм ножа робимо ось такі надрізи. І викладаємо відразу на дечко. Ще раз показую, бачите? Не потрібно нічого притискати, просто легенько сформували листочок в цукор, можна не вмочати, як хочете. І ось таким чином складаємо на дечко. Трішечки місця залиште, тому що воно буде рости. Дуже швидко, друзі, воно робиться, тому залучайте, залучайте малечу обов'язково. Їм сподобається. Все випікаємо у розігріті до 170 градусів. В духовій шафі 15 хвилинок. І ось така краса, погляньте, вже готова за 15 хвилинок. І його виходить, ну так багато.
А тепер, друзі, скуштуємо, що ми приготували. Заварюємо собі улюблений напій, каву, як я, або чай, обов'язково в от такій от веселій чашці. Це обов'язково, це впливає на смак. Беремо печивко, ось таке гарнюще і смачнюще, і куштуємо. Фантастично! Більше нічого не можу сказати. Зовні виходить хрустка скоринка, а всередині воно більш ніжне. В міру солодке, ну дуже смачно. Для такого рецепту це не перевершено. Бюджетно, без хімії, багато і дуже смачно, повірте. Готуйте і вам сподобається. До кави те, що треба. Усім смачного!
І якщо вам сподобався рецепт, друзі, не забувайте підписуватись, звісно ж, ставити вподобайки і обов'язково пишіть в коментарях, чи подобається вам такий варіант печивка. Буду чекати. Дякую!